Шановні присутні, триває 627-ма доба героїчного протистояння українського народу російському повномасштабному вторгненню. Ми переживаємо найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами могли жити. Трагічна звістка про загибель нашого земляка знову сколихнула Пирятинську громаду. 8 листопада внаслідок мінометного обстрілу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області загинув пирятинець Олексій Шевченко. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Олексія Шевченка оголошується відкритим. Народився Олексій 2 червня 1996 року у Пирятині. Упродовж 2002-2013 років здобував освіту в Пирятинському ліцеї. Паралельно навчався у дитячо-юнацькій спортивній школі. Отримував спортивні перемоги на змаганнях районного та обласного рівнів. Далі вступив до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Здобув фах вчителя фізичної культури. У 2017 році був призваний на строкову військову службу у військову частину 3052 Національної гвардії України. Під час проходження строкової служби за власним бажанням був переведений на військову службу за контрактом. Після закінчення терміну дії контракту у 2019 році звільнився з лав Національної гвардії. Працював вчителем фізичної культури у Пирятинській школі номер 6.
З березня 2020 по лютий 2021 року обіймав посаду головного спеціаліста відділу освіти, молоді та спорту Пирятинської міської ради. У перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року за власним бажанням став на захист батьківщини та був мобілізований до військової частини, у якій проходив строкову військову службу. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Вічна пам'ять загиблому, вічна слава і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. Плаче небо рясними сльозами, не змивається горе дощем, не розрадити серце словами, поселився навіки там щем. Плаче небо, синів зустрічає, що у вічне життя йдуть до Бога. Пече пеком душа і палає, закінчилась земна їх дорога. Плаче небо, свіча догоріла, що її сам Господь запалив, ворог клятий її спопелив. Йдуть у вічність небесну герої, залишились навік молодими, не діждались вони сивини. Плаче небо сльозами за ними. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Шановна громада, дорогі рідні, близькі, сьогодні ми зібралися, щоб провести останню дорогу Олексія Шевченка, захисника батьківщини, який віддав своє життя, захищаючи мир на нашій Україні. Серце рве на шматки, це біль, це горе, це розуміння того, що про нього ми говоримо у минулому часі. Хтось із цією молодим хлопчиною разом сидів на парті, вчився. Хтось займався спортом. Працювали в міській раді. Побратими, які воювали на фронті, завжди будуть його пам'ятати. Ворог нещадний. Ворог прийшов на нашу землю, щоб знищити все українське. Ворог прийшов на нашу землю, щоб стерти з лиця землі нашу з вами державу. І Олексій загинув як герой, захищаючи батьківщину. Він віддав найцінніше, він віддав життя, щоб кожен тут, на цій площі, в нашій Україні пам'ятав, яка це велика ціна заплачена, щоб інші жили на цьому світі. Хлопчина міг би жити, створити сім'я, радувати батьків. Але не судилося. Вічна пам'ять і світла пам'ять герою.
Слово має заступник командира роти по роботі з особовим складом військової частини 3052 Національної гвардії України Олександр Мукомелець.
Шановні батьки, рідні, близькі, я щиро співчуваю вашій втраті. Я знав Олексія, можливо, не так багато, але знав я його за той короткий час, узнав про нього дуже багато. Дуже багато узнав я про те, що він був добрим сином для своїх батьків, вірним і чуйним чоловіком для своєї дружини, а також надійним побратимом для всіх нас, хто з ним служив під одним прапором. Мені також дуже тяжко говорити про це, але він назавжди останеться з нами. Він останеться з нами в наших серцях. Ми будемо його завжди пам'ятати. Тому що герої не вмирають, герої залишаються з нами. А він був героєм, і він загинув як герой. Слава Україні!
Слово надається начальнику відділу освіти, молоді та спорту Пирятинської міської ради Людмилі Зірніцькій.
Вибачте, я буду читати. Сьогодні знову наша громада схиляється в жалобі. Вмивається слізьми, з нами плаче й небо. Жорстока війна забрала від нас Олексія, сина, чоловіка, онука, колегу. А був такий ще молодий, і світу ти не бачив. І не побачиш більше тих, з ким міг би посміхатись. Такі молоді красиві юнаки не повинні лежати в домовині. Повинні жити, кохати, виховувати дітей. За той рік, який працювали з Олексієм, про нього залишилися тільки гарні спогади. Спокійний, врівноважений, чемний, добрий юнак. Готовий був прийти завжди на допомогу. Ми його любили і поважали. Він до останнього дня був у вайбер-групі керівників шкіл. Був постійно з нами. І кожного дня я бачила, що Альоша в мережі, значить живий. Але, на жаль, останній візит був 7 листопада. І після цього тиша. Важко усвідомити і осмислити те, що Олексія вже не буде серед нас. Він залишиться тільки в наших серцях і нашій пам'яті. Сьогодні в останню хвилину хочу сказати тобі, дорогий Олексійку, ти справжній герой, і я низько схиляю голову перед твоїм подвигом.
Лети білою хмаринкою і споглядай з неба. Дорога родино, неможливо знайти слова втіхи, щоб хоч трішки розділити з вами горе і біль за сина героя. Низький уклін вам за Олексія. Прийміть щирі співчуття, нехай земля йому буде пухом, а пам'ять про нього житиме вічно в наших серцях.
До слова запрошується класний керівник Олексія Світлана Яровенко.
Шановні пирятинці, у цей осінній день сама природа плаче за воїном, який віддав своє молоде життя за рідну Україну. Сльози застилають очі, серце розриває нестерпний біль. Неможливо підібрати слова, щоб загоїти біль від втрати. Олексій, Альоша, Льошик, Шева, добрий, щирий, вихований, активний, людина з великим серцем, життєрадісний, товариський, мав багато друзів, бо був сам справжнім другом, був душою колективу. Сповнений сил та ентузіазму, дуже любив спорт, тренував душу, тіло, волю. Відповідальний, ставив перед собою цілі і наполегливо йшов до мети. Мій учень, з часом колега, був люблячим сином і чоловіком, турботливим братом, надійним другом. Глибоко сумуємо, висловлюємо щирі слова співчуття всій родині Альоші. Схиляємо голову перед відважністю та патріотизмом нашого земляка. Добра пам'ять про героя, вдячність за його подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Спи спокійно, мій дорогенький. Вічна слава і світла пам'ять нашому Олексійку.
Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Олексія Шевченка оголошується закритим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.